Вітаємо з вами інформатори. Ми сьогодні знаходимося з вами у Дніпрі. Сьогодні у нас вісімнадцяте серпня і ранок розпочався з Д Т П на проспекті Яворницького, а саме на перехресті проспекту Яворницького та вулиці Воскресенської. Ось, як ви можете побачити, одна з автівок лежить на даху. На місці працюють патрульні поліцейські. І ще один учасник цієї Д Т П – це Toyota, вона знаходиться на іншому боці дороги. Ось так виглядає місце аварії. За попередньою інформацією, Toyota рухалась по Воскресенській у бік набережної, а Haval їхав по проспекту Дмитра Яворницького у бік залізничного вокзалу. Сталося зіткнення, внаслідок чого оцей позашляховик Haval перекинувся на дах. І ось так це виглядає. Патрульні поліцейські встановлюють всі подробиці, всі деталі цієї справи. Попередньої інформації про постраждалих немає. На перехресті, саме на проспекті Дмитра Яворницького, дещо ускладнений рух. Ось ви, як ви можете побачити, автівки повільно проїжджають це місце Д Т П, тому що одна смуга зайнята, крайня ліва. Крайня ліва і середня смуга, дві смуги зайняті. Ось бачите, що автівки рухаються досить повільно. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме на перехресті проспекту Дмитра Яворницького та вулиці Воскресенської. Тут сталося Д Т П. Унаслідок цієї події перекинулася автівка на дах. Ось так це виглядає. Наразі на місці працює патрульна поліція і станом на одинадцяту п'ятнадцять рух на цій ділянці ускладнений. Тож враховуйте цю інформацію при плануванні свого маршруту. Попередньо Haval рухався по проспекту у бік залізничного вокзалу, а Toyota рухалась у бік Воскресенської. Автівки зіткнулися, внаслідок цього перекинулась ось ця автівка. На місці працюють патрульні поліцейські, які з'ясують всі обставини. З новинами Дніпра та області ви можете познайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.